Вітаю вас, друзі! Сьогодні вранці Україна отримала непогані новини із так званої Російської Федерації, де ситуація із нафтовим комплексом абсолютно стабільна.
Российский нефтяной сектор работает устойчиво.
Ви можете запитати, звідки така велика пожежа? Що такого сталося у Самарській області так званої Росії? А я вам відповім: це спеціальна військова операція.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Внаслідок проведення спеціальної військової операції невідомі дрони повторно вже вкотре атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Успішно.
Это жестко. Слушай, а что они там бомбили завод намного дальше?
Станом на ранок росіяни не змогли загасити пожежу, нафтопереробний завод продовжує горіти, а на місцевих заправках з'являються черги.
Вон дымище стоит вот тут вот так. Дымуган. Ай, дымуган.
Усе, як і розповідав Владімір Путін, ситуація повністю стабільна, під контролем. Російські нафтопереробні компанії спокійно постачають росіянам і далі бензин, і бензину усім вистачає.
Наши компании не только надежно снабжают внутренний рынок, развивают переработку нефти, но с учетом непростой ситуации на внешнем контуре проявляют гибкость.
Тоді постає питання, що ж відбувається із російськими нафтопереробними заводами. Усе дуже просто. Відбувається вибиття певних установок внаслідок якихось дій.
У нас есть выбытие всяких установок после определенного воздействия на них противника.
Ну а для того, щоб було воздействие також і на пики російських окупантів, обов'язково зараз закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, ви знаєте, є в описі до цього відео. Там іще можна налаштувати і підписку щоденну або щомісячну на донат.
Це не просто дрони, а високоточні каталізатори для перетворення ворога на біологічне добриво. Жоден руснявий не має почуватися в безпеці, поки ви донатите. Донат має силу. Донатьте, STERNENKO.
Якщо кожен, хто підписаний на мій канал, закине по 10 гривень на русоріз, то ми будемо мати більше 20 мільйонів гривень на добу. І ваші навіть маленькі донати мають велику силу. Так що долучайтеся і до мого каналу долучайтеся теж, якщо раптом іще не підписані. Останнім часом Україна, відповідаючи на російські атаки по енергетиці, стала активніше працювати по російському енергетичному комплексу. Але якщо раніше ми спостерігали тільки удари по нафтопереробних заводах, то тепер долучилися атаки і на іншу інфраструктуру. Наприклад, цієї ночі Було уражено Оренбурзький газопереробний завод. Оренбурзький газопереробний завод є найбільшим ГПЗ на території так званої Російської Федерації. Він може переробляти до 45 мільярдів кубометрів газу на рік та понад 6 мільйонів тонн конденсату і нафти. Він є ключовим заводом як для забезпечення самих росіян газом, так і для експорту газу за кордон.
На газоперерабатывающем заводе производят более десятка различных видов продукции: газ для коммунально-бытового потребления, серу, одорант, сжиженные газы для автомобильного транспорта и многое другое.
Чому Україна почала атакувати об'єкти російської газової інфраструктури? Тому що росіяни почали бити по нашій газовій інфраструктурі, і ми відповідаємо симетрично. Те саме стосується зараз і ударів по енергетиці. Даруйте, електроенергетиці.
Вчера ВСУ нанесли удар «Хаймерсами», это управляемые ракеты, по теплоэлектростанции города Белгорода.
Ding, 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 бом, шин, пум.
Звісно, масштаби наших ударів по російських об'єктах електроенергетики не співставні із тими ударами, які росіяни завдають по об'єктах нашої електроенергетики, але усе тільки починається.
По станцию Да, есть. Все. Третий выключатель.
Протягом останнього місяця Україна здійснила щонайменше 14 атак на об'єкти російської електроенергетики. Якщо йти по порядку, то 22 вересня було уражено тягову підстанцію Канєвська у Краснодарському краю. Потім 28 вересня був удар по Білгородській ТЕЦ, потім іще один удар був 5 жовтня, 6 жовтня. 6 жовтня також було уражено ТЕЦ у Клінцах Брянської області, потім був іще один удар по Білгороду, потім було уражено підстанцію на 220 кВт Кафа у тимчасово окупованому Криму та підстанцію на 330 кВт Сімферополь. 14 жовтня було уражено підстанцію на 500 кВт Арзамаська, Нижньогородська область. 16 жовтня було уражено підстанцію на 500 кВт Балашовська у Волгоградській області. 16 жовтня було уражено тягову підстанцію Толкай у Самарській області так званої Росії. Потім була знову іще одна атака на тимчасово окупований Крим. 17 жовтня було уражено підстанцію на 750 кВт Владимирська у Володимирській області так званої Росії. І 18 жовтня було уражено підстанцію на 500 кВт Вешкайма у Ульяновській області. Судячи із географії оцих ударів, Сили оборони України, ну або невідомі добрі люди хочуть розірвати російську енергосистему на окремі сектори. Власне, Саме це росіяни зараз роблять по відношенню до української енергосистеми. Разом із тим, ми не повинні мати ілюзій і не варто сподіватися на швидкі результати роботи по російській електроенергетиці, але вони будуть. У нас із вами цієї зими виникатимуть серйозні проблеми із електро- і теплопостачанням. Варто це розуміти. Росіяни будуть і далі масово атакувати Україну.
Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе.
Але у той самий час росіяни не розуміють, за що Україна б'є по об'єктах їхньої електроенергетики. Песков каже, это терроризм.
Продолжение такого актов терроризма против критической энергоинфраструктуры продолжаются и со стороны киевского режима, и сложность этих попыток указывает на то, что сами украинцы не могли бы это делать.
Але одне я можу сказати точно: із 2022 року багато що змінилося. Якщо росіяни продовжать атакувати Україну, то вони також будуть отримувати наслідки на своїй території.
Будут продолжать наносить удары по России все наглее и все больнее.
Знаєте, є такий вислів, що не варто кидати каміння, якщо ти мешкаєш у скляному будинку. Так от, так звана Російська Федерація – це і є той самий скляний будинок, тому що навіть без українських ударів по об'єктах електроенергетики у росіян кожна зима ось отака.
Россия вызвала генерала Мороза на помощь.
И по итогу сейчас мы просто замерзаем.
Замерзаем! Замерзаем!
Російські пропагандисти засмучені та налякані подібними перспективами. Їм не подобається. Вони не знають, що робити. Вони питають, а що делать?
А что делать-то? Делать-то что? Вот мы это услышали, и это уже не учебная тревога. И что нам делать? И никто не знает. Вот можете объяснить, что нам делать?
Ну, я не знаю, може, варто було би припинити терор проти українців, може, варто було би відчепитися від України і припинити війну? Але ні, для росіян це занадто складна концепція для розуміння. До речі, ще одна цікава річ для розуміння. Воює Росія проти України, а втомилися американці.
І Сполучені Штати Америки дуже втомилися від цієї війни.
Досить. Обидві сторони повинні визнати реальність на землі зараз і дійти до мирної угоди, тому що терпіння президента Трампа і терпіння американського народу стає дуже крихким через цю війну.
Біднесенька прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт. Вона дуже втомилася, як і сам Дональд. Але насправді більша частина американців підтримують більш жорстку політику штатів щодо так званої Російської Федерації. У той самий час з'явилися деякі нові деталі щодо переговорів Трампа та Зеленського, які відбувалися позавчора. Виявилося, що Стів Віткофф наполягав, щоби Україна передала Донецьку область усю так званій Російській Федерації, тому що так захотів Владімір Путін. А Владімір Путін напередодні, коли зідзвонився із Трампом, начебто припустив, що він готовий здати частини двох інших регіонів України, які він частково завоював, Запоріжжя та Херсон, У обмін на повний контроль над Донецькою областю. Тобто нам пропонують обміняти наші території на наші території, тобто абсолютно нічого не змінилося. І це означає, що, як і раніше, Владімір Путін і так звана Російська Федерація не планують зупиняти війну проти України. Просто вони будуть і далі Трампа дурити, розповідати йому, як вони за мир, і будуть і далі займатися війною. Ми із вами, як завжди, за таких обставин не повинні сподіватися на Сполучені Штати Америки або на будь-кого іншого. Ми маємо максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України, які завдяки вам за минулу добу отримали ще 240 нових FPV.
Ми, бійці підрозділу «Гарпун», хочемо висловити подяку пану Стерненку та його спільноті за надані дрони «Хорнет». Більшість пташок уже на позиції працюють. Дякуємо вам за підтримку. Слава Україні!
Дякуємо спільноті пана Стерненка та самому Сергію Стерненко за надання нам 20 дронів-перехоплювачів «Дрозд» для того, щоб ми могли нищити ворога в нашому небі. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці взводу зенітно-безпілотних авіаційних комплексів 35-го Сумського полку Національної гвардії України, хочемо подякувати спільноті Стерненка та особливо Сергію за надані 60 зенітних дронів, які допоможуть боронити небо Сумщини. Слава Україні!
Героям слава!
17-й центр спеціального призначення на зв'язку. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за 20 оптичних русорізів. Це не просто дрони, а високоточні каталізатори для перетворення ворога на біологічне добриво, які вже заступають на бойове чергування. Ваша допомога – це пряме скорочення поголів'я окупантів. Жоден руснявий не має почуватися в безпеці, поки ви донатите. Донат має силу. Донатьте Стерненку. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Зима буде важкою. Ми маємо це розуміти. Ні в кого не повинні бути ілюзії з цього приводу. Разом із тим, Україна буде відповідати на російські атаки. Поки що не настільки масштабно, як, напевно, нам із вами хотілося би, але буде однозначно. Ну а ми із вами маємо і далі допомагати силам безпеки та оборони України.